День сто сорок дев'ятий. Перебування Шевченка на острові Косарал було дуже продуктивним. Крім виконання численних малюнків, акварелей, Шевченко написав ряд поем, таких як «Царі», «Марина», «Титарівна», «Сотник» і понад сімдесят поезій, у яких відбиті важкі переживання, спричинені неволею і самотністю. І сьогодні ми з вами розпочнемо читати поему «Сотник», в якій геніальний поет мав яскраво виражене відчуття драматурга. Лише подекуди поема «Сотник» розбавлена авторськими ліричними відступами, а її основна частина побудована як повноцінний драматичний твір. У творі Шевченко постійно чергує поетичні та прозові форми драматичних діалогів та монологів, використовуючи такий неодмінний драматичний прийом, як ремарка. Додержано автором у творі також і принципу невтручання у зміст твору. Тільки початок і кінець містять авторську оцінку. І щоб краще зрозуміти вам поему, зміст поеми «Сотник», коротенько так передам. Батько, старий сотник, хоче одружитися на своїй вихованиці, дівчинку, яку він взяв на виховання. Жінка йому померла, він бере цю дівчинку виховувати. І він хоче на ній одружитися, але вона покохала його сина, Настя покохала його сина Петра, і вони втікають разом. Будь ласка.
Бачите, які ці.
Ну, трагедія.
У Оглаві чи по знаку, кому цей Оглов білохатий? Трохи лиш треба розказати, щоб жалю не зробить сміху. От Борисполя недалеко, а буде так, як Борисполь. І досі все стоїть, стоїть любенько рядок на вигоні тополь, неначе з Оглова дівчата ватагу вийшли виглядати, та й стали. А буде же давно, отут бувало із затину, велась квасоля по тичині, і з оболонками вікно в садочок літом одчинялось, і хата, бачите, була, за тином сотникова хата, а сотник був собі богатий, та в його, знаєте, росло на божій харчі за дитину чиєсь байстря, а може й так, узяв собі старий козак чию сирітку за дитину, та й доглядає в затишку, як квіточку, чужу дочку. А сина сотник був жонатий, та жінка вмерла.
Сина дав у бурсу в Київ обучатись, а сам Настусю піджидав. Так, годованку, щоб з нею собі зробитися ріднею, не сина з нею поєднать. А забандюрилось старому самому у дурнях побувать, а щоб не знать було нікому, то ще не радився ні з ким, а тільки сам собі гадає. А жіночки, лихий їх знає, уже сміялися над ним. Вони цю страву носом чують.
Сидить сотник на причілку та думку гадає, а Настуся по садочку пташкою літає. То посидить коло його, руку поцілує, то усами страшенними сивими пустує. Ну, звичайне, як дитина пестує старого. А старому не до того, іншого якогось, гріховного пестування старе тіло просить. І пальцями старий сотник Настусині коси, мов дві гадини великі, докупи сплітає, то розплете та круг шиї тричі обмотає. А вона, моя голубка, нічого не знає, мов кошеня на припічку старим котом грає.
Та очепись, божевільна. Дивись лишень, коси, мов русалка, розтріпала. А чому ти й досі ніколи не вплетеш кисники, оті, що тітка привезла?
Якби пустили на музики, то я б кісники заплела, наділа б жовті черевики, червону б юбку одягла, заквітчила б барвінком коси.
Стривай, стривай, простоволоса, дурненька, де б же ти взяла того барвінку заквітчатись?
А колотину там такий поріз зелений та хрещатий, та синій, синій голубий зацвів.
Не будеш дівувати.
А що ж, умру хіба?
Ба ні, а снилось восени мені, то йді, як щепи ми щепили, як приймуться. Мені приснилось, як приймуться, то восени ти вийдеш заміж.
Схаменись, і ваші щепи поламаю.
І як барвінок зацвіте.
То я й барвінок позриваю.
А от весілля не втечеш.
Ба ні, втечу, та ще й заплачу.
Дурна ти, Насте, як я бачу, і посміятись не даси. Хіба не бачиш, я жартую. Піди лиш скрипку принеси, та злиха гарно потанцюєш, а я заграю.
Добре, тату.
І веселенька шасть у хату.
Ні, трохи треба підождать. Воно б то так, та от що, брате, літа не ждуть, літа летять, а думка проклята Марую до серця так і приросла. А ти вже й скрипку принесла? Яку ж ми вчистимо з тобою?
Е, ні, стривайте, цур не грать, а то не буду танцювать, поки барвінку не нарву та не заквітчаюсь. Я зараз.
Іде недалечко, рве барвінок, квічається і співає.
А сотник налагоджує скрипку.
Отже, одна вже й увірвалась. Стривай, і другу увірву.
Рветься заквітчана, співаючи.
Якби мені крила, крила соколині, полетіла б я за милим, за дружиною, полетіла б у діброву, у зелений гай, полетіла б чорноброва за тихий Дунай.
Тим часом, як вона співає, у садочок входить молодий хлопець в солом'яному брилі, в короткому синьому жупанку, в зелених шароварах, з торбиною за плечима і з нагаєм.
З тим днем, що сьогодня, Боже, помагай.
Тату, тату, Петро, Петро із Києва прийшов.
А, видом видати, слихом слихати, чи по волі, чи по неволі.
Поволі, тату, ще й богословом.
Оу.
Богословом? Аж страшно.
Дурна, чого ти боїшся?
Підходить до сина, хрестить його і цілує.
Боже тебе благослови, моя дитино. Настусю, поведи його в покої та нагодуй, бо він ще, може, й не обідав.
Та таки й так.
Іде в світлицю з Настусею.
І дарував же мені Бог таке дитя, такого сина, і богослов уже, причина, причина мудрая.
Задумується.
Чого? Чого я думаю? У попи, а як не схоче, то на січ, і там не згине вражий хлопець. І ти лиш в хату. От ще річ, заставить треба богослова, щоб дома байдиків не бив, щоб він, гуляючи, навчив Настусю заповідь, щоб знову не довелось дяка наймать, як для покойного. Я знаю, без цього вже не повінчає отець Хома. Піти сказать, а то забуду.
Іде в хату.
За думкою літературознавців, у сотнику, як ви бачите, органічно переплітаються ознаки ліроепічної поеми, поеми драматичної і драми мініатюри. А деякі літературознавці вважають, що сотник за жанром – це сцена-притча. Дякую за увагу.